Хочеться почути вашу реакцію на ось цей скандал, на цей прецедент, тому що, що цікаво, дійсно, високопосадовці, народні депутати, вони можуть виїжджати за кордон, якщо є розпорядження голови парламенту, якщо це дійсно якесь важливе відрядження. А що це за такі зустрічі з представниками української громади у Таїланді?
Ну, насправді, буквально днями була відповідна заява президента України Зеленського, який доручив Кабінету міністрів, здається, впродовж п'яти днів розробити відповідну нормативно-правову базу, ну, яка б регулювала якраз виїзд е, чиновників, високопосадовців е, за кордон. Ну, я так розумію, що Микола Тищенко вирішив не чекати, поки це буде розроблено, і скористався наявною базою для того, щоб виїхати. Ну, тому, ну, що тут, треба дивитися морально-етичний бік проблеми і правовий бік проблеми. Ну, з точки зору морально-етичної, я думаю, тут все зрозуміло і не потребує якихось додаткових коментарів. Що стосується правової оцінки, ну, то є питання до українського посольства, до речі, в Таїланді. Я би на місці зараз Міністерства закордонних справ також поцікавився, чи вони там не перегрілися на сонечку, ні? Ну, тому що вони є співучасниками цієї оборудки і цієї схеми. І я думаю, що так, треба робити якісь кадрові висновки з приводу цього також. Бо дехто у нас з нинішніх дипломатів також, знаєте, не зовсім усвідомлює, чим вони мають би, мали б займатися. І досі сприймають перебування на дипломатичній ниві як своєрідну сіні, сінікуру. Надто комфортно. Якби була якась реакція. Ну, а що стосується покарання Миколи Тищенка, ну, ну як політична сила відреагувала в межах наявних у неї інструментів. Все, тобто можуть позбавити його мандату? Ні, не можуть, на превеликий жаль, бо відповідно до чинного законодавства Конституції України, ну, всі підстави для позбавлення і втрати мандату визначені в Конституції. Можуть виключити з фракції, виключили з фракції. Можуть виключити з партії, ну, виключать з партії. І що з того? Микола Тищенко – це як отой братець ліс і братець кролик. Тільки не кидай мене в терновий кущ. Ну і що далі? Ну, буде і далі собі жити і кайфувати. Але просто на майбутнє, да, мабуть, робити якісь організаційні висновки і більш ретельно підходити до добору таких от персонажів. Ну, але з іншого боку, всюди, де є люди, всюди, де є кадрова політика, всюди є кадрові помилки. Тому, в принципі, ну, це також, ну, було неминуче. Але ми ж не чекаємо, це ж не кінець історії цього водевілю. Буде продовження. Я впевнений, що Микола Тищенко відреагує і буде представлене якесь відео, як він збирає донати в Таїланді, що він привезе воякам з З С У якісь дуже потрібні їм речі.
Ну і що сказати, ви просто до мене упереджено ставитеся. А насправді в мене не було часу відвідати навіть море і трансвеститів. Я весь час винятково займався збором спонсорської допомоги. Ну і це побачимо. Тобто, повірте мені, що все це буде. Все це буде. Ми побачимо, що насправді Микола Тищенко заслуговує на відзнаку. А потім ще й Буданов його нагородить, да, бо Буданов нагороджує таких персонажів, як Співак, да, тобто Червоненка. Я чекаю, коли ще й е, Діану Панченка нагородять, бо вона, мабуть, теж на, на службі зараз перебуває, секретна якоїсь місії. Ну, я іронізую, звичайно, да, тобто не хочу, щоб склалося враження, ну, що там е, упереджено, мабуть, ставлюся. Але мені здається, що так, навіть в таких умовах треба бути обережнішим от, е, в подібних кроках, бо правильне суспільство, неправильне суспільство, все це викликає щонайменше подив у людей.
Угу. Пане Валентине, ви слушно зазначили про звернення Володимира Зеленського, де він говорив, щоб розробили спеціальний е, указ від Кабміну чи народні депутати за те, щоб дійсно заборонити виїзд за кордон. Тут просто цікаво, а як народному депутату дозволили виїхати за кордон, якщо не було, да, розпорядження голови парламенту? Його ж якось пропустили, це має також бути розслідування.
Безумовно, це якраз і включає в себе той пункт, який я назвав правова оцінка цієї події. Ну, тобто, якщо він там був у відрядженні, то відрядження офіційно оформлюється в апараті Верховної Ради України. Видається відповідне розпорядження, голова Верховної Ради України його підписує, ну і далі за процедурою. Ну, далі, оскільки цей персонаж є військовозобов'язаним, ну, то відповідно на нього так само розповсюджується обмеження на перетин кордону. Ну, відповідно, для того, щоб кордон перетнути, у нього мала бути якась правова підстава. Я ж не думаю, що він нелегально її перетинав. Хоча це також цікава версія. Можливо, у нього є паспорт іншої держави, наприклад, і він перетинав кордон, як, наприклад, там Мадяр. Він же там на Закарпатті був видатним діячем, розбудовував е, ці. І може в нього раптово виявився мадярський паспорт, а прикордонники його просто не впізнали. Ну, думають, о, який гарний здоровий мадяр перетинає нам кордон. Ну, я не знаю, тобто це все припущення, це з цим повинні розбиратися. А якщо виявиться, що він дійсно перетинав кордон ще за закордонним паспортом, отут він вже, можна сказати, приїхав, що все може вже злазити і вже є всі підстави для того, щоб, ну, втратив депутатський мандат разом із втратою українського громадянства. Що, власне кажучи, ми побачили не так давно у Верховній Раді України, да, коли деяких депутатів з колишнього О П З Ж на цій підставі позбавили мандатів. Ну, до їхнього сомну може долучитися і Микола Тищенко. Але, повторюся, це все питання, ну, до відповідних органів, які повинні провести службову перевірку, чи не було там різноманітних службових зловживань. Тому що це реально суспільство обурює.
Угу.
Пане Валентине, а от чому реакція керівництва партії і керівництва фракції, вона з'являється лише тоді, коли цей скандал, ну, набуває вже такого розголосу? Мені здається, що керівництво, ну, або точно члени фракції, вони ж спілкуються із зі своїм колегою, вони про це знали раніше.
Ну, я тут не був би так категоричним. Ну, може хтось знав, може хтось не знав. Ну, просто ж у них є інші пріоритети, їм, їм чим займатися. Да? Тобто Микола Тищенко не є цвяхом, яким до небосхилу прибито, я не знаю, там, буття. Ну, да, тобто хтось може знав, хтось не знав, але точно він не є в пріоритеті. Ну, плюс особисто я про це дізнався також з ефіру, ну, сьогодні в день, коли, коли це посольство оприлюднило.
Угу.
Якщо б посольство б не оприлюднило, може б і, знаєте, так, е, ну, непомітним все це промайнуло. Хто знає. Тому тут в цьому контексті, ну, як реакція не може передувати події. Ну, само слово реакція, да? Тобто це е, те, що відбувається після того, як відбулася якась подія. Тому тут, в принципі, закономірно, що спочатку щось чергове в, скоює Микола Тищенко, ну, а потім, ну, на це хтось повинен реагувати. Питання просто про адекватність цієї реакції і наскільки ця реакція, ну, відповідає очікуванням. Тобто, з точки зору правових механізмів, ну, нічого іншого йому зробити не може. Ані фракція, ані партія. Це все, це найвища міра покарання, виключити з фракції і партії.
Угу.
Ну, але нічого страшного, я думаю, він не засмутиться. Він зараз опинився взагалі в статусі вільного агента. Ну, все, він красавчик, тобто так би він втратив мандат, а зараз він взагалі вільний агент. Я думаю, що зараз вступить в якусь депутатську групу, стане там на довольствіє і буде собі далі насолоджуватися життям. А фракція втратила за великим рахунком один багнет, ну, що також не є дуже добрим, ну, в нинішній ситуації, бо все-таки, ну, повинна бути якась консолідація в парламенті для того, щоб важливі рішення, ну, схвалювалися без оцих от внутрішніх якихось чвар і відвертого політиканства, коли різні політичні сили або ті, хто за цими політичними силами стоять, ну, використовують, ну, наявні у них мандати, да, які вони там контролюють, для того, щоб тиснути на владу і змушувати, мабуть, ну, владу якось враховувати і їхні інтереси. А є щонайменше два питання, які найближчим часом будуть дуже важливі. Ну, тому що після того, як загинуло керівництво Міністерства внутрішніх справ, ну, є проблема призначення міністра.
Угу.
Ну, також у статусі виконуючого обов'язки, ну, голови служби ес бе у перебуває пан Малюк. Ну, і при тому, що він за час перебування продемонстрував свою ефективність, ну, тим не менше, також через Верховну Раду кандидатура досі не пройшла. Ну, і ми розуміємо, що, ну, під все це потрібні голоси. А я далекий від думки, не хочу видатися цинічним, але я далекий від думки, що е, люди, які в той чи інший спосіб впливають на тих людей, які мають мандати, керуються винятково патріотичними і інтересами. Боюся, що можуть виникати і інші проблеми, бо була вже інформація про те, да, що там пан Коломойський хоче сколотити якусь депутатську групу з «Слуг народів». Ну, для того, щоб, знаєте, нема мандатів, то маєш йти до мене, домовлятися зі мною. Ну, а ми розуміємо, що це все не гума-, не гуманітарні проекти, що за всім цим можуть стояти цілком меркантильні інтереси тих чи інших е, суб'єктів, яких, ну, у нас громадська думка називає олігархами.
От давайте ще про один проект цікавий, де кого з кого можуть сколотити. Проросійський політик і кум російського диктатора Медведчук заявив про свої плани створити новий політичний рух так званих опонентів Володимира Зеленського. Про це сказав сам держзрадник в інтерв'ю російським пропагандистам. Він мріє, щоб так звана партія Медведчука нібито розвінчала думку, що Україна єдина у своїй підтримці Зеленського. Нагадаю, що після початку повномасштабного вторгнення і поразки російської армії на Київщині Медведчук намагався покинути країну, але його затримали українські правоохоронці. Держзрадника вдалося обміняти на двісті українських полонених. Ось, до речі, не так давно Медведчук там якусь статтю писав, а потім після цієї статті так само пропонували Азарову, Медведчуку і Януковичу створити уряд України у вигнанні. А тут вже Медведчук заявляє про плани створити партію так званих опонентів Зеленського. На кого це розраховано і що буде?
Ну, що буде, можу сказати, напевно. Ну, бо Медведчук – це український Мідас. Все, до чого він торкається, перетворюється на лайно. Ну, принаймні в політичному аспекті. Тобто найбільш токсичного політика в Україні важко буде знайти. Навіть колишні однопартійці, ну, з колишньої О Пе Зе Же, від нього відхрещуються як може. Да, давайте згадаємо цю промову пана Бойка, коли позбавляли депутатів мандатів. Тобто відхрещуються як можуть, бо розуміють, що навіть для них, ну, він є токсичним і не хочуть мати з ним нічого спільного. Так я не знаю, на кого він тоді взагалі розраховує, ну, ці свої меседжі. Але насправді доцільність, в принципі, мені також є очевидною. Ну, це росіяни продовжують реалізовувати своє сподівання на те, що вони зробили, ну, минулого століття, ну, на початку минулого століття, коли були ці от визвольні змагання. Да, створити якийсь там уряд, нібито легітимний і легальний, а потім, власне кажучи, якби спробувати повернути владу цьому легальному легітимному уряду. Ну, але так це не спрацює. Ну, тобто це абсолютний абсурд абсурдний, ну, тому що в Україні є легально сформовані органи влади. Ну, при тому, що вони визнані всіма в світі. Ніхто не ставив під сумність легальність і легітимність обрання Зеленського, включно з Російською Федерацією. Ніхто не ставив під сумність легальність і легітимність обрання Верховної Ради України дев'ятого скликання, включно з Російською Федерацією.
Ну, ніхто не ставив під сумність обрання органів місцевого самоврядування, ну, які також відбувалися не так давно, да, напередодні буквально вторгнення. Так само ніхто не ставив легальність і легітимність е, ну, тих виборів і їхню репрезентативність. А звідки тут береться Медведчук? Ну, тобто, яка його, який його статус взагалі? Тобто, хто його уповноважував е, говорити від когось? Ну, хто такий е, Азаров? Ну, від кого він говорить? В чому укорінена його легальність і легітимність? Ну, і головне, що зараз ситуація просто абсолютно інша, і якби я не розумію, хто на це може там повестися. Хоча мені було зрозуміло це в чотирнадцятому році ця логіка. Да, пам'ятаєте, вони колись там навіть намагалися створити форум там національного порятунку, чи як він там, уряд національного порятунку, якусь таку маячню е, в Москві, там навіть прес-конференції якісь проводили. Ну, і, і це навіть провалилося. Тобто, а так це тоді було. А зараз це абсолютно очевидно, що е, спроби тут, знаєте, якось легітимізувати присутність росіян на наших теренах, ну, вони є абсолютно безглуздими. Хоча б подивіться, якою реакція була на цей фарс, який вони намагалися представити як нібито якісь там референдуми. Ну, але це навіть не псевдореферендуми, цей термін не можна вживати, це фарс, як правильно сказав Зеленський. Не більше, не менше, просто фарс. І оці всі люди, які там повиповзали, які нібито представляють місцеві громади, місцеве населення, вони не мають ніякої ані легальності, ані легітимності. Ну, вони не проходили через горнило виборів, ну, тобто через якісь процедури. Тому це все самопро-, самопроголошені якісь персонажі. І це єдина мета, ну, яку росіяни намагаються досягнути в цьому. Тому вони просто втупує, їх особливо не переймаються. Ну, а далі все одно це не матиме ніякого значення, бо значення зараз має лише одне – перебіг бойових дій.
Ну і звісно, у нас зараз народ налаштований на патріотизм. Я гадаю, що навіть ну, повернення ось таких прізвищ, ну, вони не будуть сприймати. Але ви сказали, що О П З Ж, ті члени фракції, які були з Медведчуком раніше, що вони вже самостійно відхрещуються від нього. А ось ті, кого позбавили мандата, і нещодавно також вже ходили чутки, що ще планують п'ятьох депутатів позбавити мандат, вони не приєднаються до ось цього руху Медведчука?
Та можуть приєднатися хто завгодно до нього. Може навіть Стремоусов е- приєднатися, ну, усопший. Ну, тобто це ж не має ніякого значення. Який буде правовий статус, ну, цього утворення? Ну, долучити туди можуть кого завгодно. Ну, пам'ятаєте, колись в Україні одна з політичних сил проводила праймеріз, і в цьому праймеріз навіть відома порнозірка взяла участь, правда, під її прізвище поміняла. Ну, можуть і її туди включити в цю політичну, я не знаю, цей проект. Який це, що це докорінно змінює? Тобто, яка є легітимність і легальність цього утворення? І в чому вона укорінена?
Що Медведчук хоче довести? Що не всі в Україні підтримують Зеленського? Ну так для того не треба Медведчук, просто можна подивитися склад Верховної Ради України і побачити, що попри те, що там є монобільшість, є ще ціла низка опозиційних сил, ну, які підтримуються якоюсь частиною українського суспільства. Так само можна подивитися на результаті місцевих виборів. Ну, тобто, і, ну, і навіть соціологія показує, що
Ну, ви знаєте, легальність може і ні, а можливо вони потім почнуть записувати, не знаю, відеоролики, відеоблог, як Шарій там в Ютубі, і збирати свою аудиторію.
хай збирають і аудиторію, не буде прикольно подивитися. І що з того? <laughs> Ну, ну, що з того? Ну, записує цей Шарій, записує ці якісь там блоги, там, чи що, купа таких є людей. Я вам скажу більше, в Україні є люди, які записують це. Тому є до них також запитання, звідки вони бабло беруть. Я не думаю, що вони на волонтерських засадах тут прокачують відверто проросійські наративи. Да, там про те, що війна це буде тривати ледь не вічно, ледь не до останнього українця, тому ми маємо йти на примирення і тому подібні речі. Тому тут, в принципі, є над чим працювати е, ну, спеціально навченим людям. Тому, ну, да, будуть записувати. Зрозуміло, що це не просто так. Зрозуміло, що зараз будуть вони здійснювати і намагатися здійснювати якусь ну, діяльність. Ну, я не знаю, ну, є там обожнюють і дуже сильно люблять. Бо я повторюся, що його брат, наприклад, не зміг виграти вибори е, на Донбасі навіть. Ну, минулі вибори парламентські. І я можу сказати, що і Медведчук би не потрапив в парламент, бо він як електорально це мінус. Тобто просто мінус, да? Тобто його власне голосів не вистачало би для того, щоб пройти в парламент. Ну, просто щось йому Бог не дав якихось якостей для того, щоб в умовах електоральної демократії здобувати, ну, мандат. Жодного успішного проекту у Медведчука не було в Україні. Ну, політичного мається на увазі, де він би там фігурував.
Угу.
Завжди просто десь залазив як причіпним вагоном. Тому, ну, нічого не буде. Тобто в цьому аспекті нічого не буде. Може ще одного невдаху туди притягнути е, цього Віктора Федоровича. Ну, як пам'ятаєте, те, те...
Ну от, вони ж там наче втрьох, оце Азаров, Медведчук і Янукович, да.
Да, невдахи, коротше, там, я думаю, органічно по Стремоусов виглядав би. Ну і інші, ці от, як їх називається, е, оце от е, ліквідовані.
Сальдо, Балицький.
Ну, Сальдо, Баліцький, е, да, от, ну, всі просто вони зараз от трус, балбес і, і як його цей бувалий. От вони всі вони будуть сковані одним ланцюжком, їх так потім можна взяти за цей ланцюжок і привести на лаву підсудних до трибуналу. Ну, це ті, кому поталанить. Ну, кого не ліквідують російські спецслужби, коли будуть підчищати за собою, якщо встигнуть.
Угу.
Ну, або кого не ліквідують, відповідно, українські спецслужби, виконуючи свої безпосередні обов'язки. Ну, абсолютно в законний спосіб.
Так чи інакше, я гадаю, що від покарання їх це точно не врятує. Пане Валентине, вам велике спасибі за те, що ви долучилися до нашого ефіру. Дякую за розмову. Валентин Гладких, політолог, був...
Можна останнє ще сказати.
Буквально, ні, вони можуть змінити стать, поїхати в Таїланд і чекати, коли до них приїде Коля Тищенко, після війни трошки розрадитися.
Пане Валентине, дякую вам дуже. Гарного дня. Пан Валентин Гладких, політолог, був з нами на зв'язку.